Перед початком перегляду цього відео не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. А ми продовжуємо. Якщо ми бажаємо отримати від життя $1, воно нам дає саме $1. Життя занадто коротке, щоб стати незначним. Ми всі вміємо ставити цілі, про це написано багато книг. Загалом вони нам не потрібні, тому що ми всі знаємо, як ставити цілі. Як інакше б ви досягли того, що ви сьогодні маєте? Ваша квартира, ваш будинок, його обстановка, автомобіль, на якому ви їздите – все це приклади досягнутих цілей. Спочатку ви зрозуміли, чого ви хочете, а потім знайшли спосіб досягти цього. Усе просто. Якщо наше прагнення досить сильне, ми завжди знайдемо спосіб досягнути в житті того, до чого ми прагнемо. Основна причина, по якій більшість людей не досягають більшого, в тому, що вони прагнуть тільки того, що лежить в полі досяжності, замість того, щоб звернутися до своїх мрій і високим цілям. Джонатан Свіфт говорив з насмішкою: «Блаженні ті, хто нічого не чекає, бо вони не будуть розчаровані». Саме з очікувань і виходять ваші цілі, саме вони визначають те, що ми отримаємо від життя. Якщо ми щонебудь захочемо від життя і будемо посилено працювати в цьому напрямку, наше бажання здійсниться. Але необхідно стежити за тим, щоб ця мета не була дуже малою. Ми не повинні відмовлятися від мети, якщо вона здається недосяжною. Якщо ви хочете досягти якогось певного доходу, він повинен стати для вас абсолютною необхідністю. Вам необхідно настільки вжитися в ці цілі, щоб вам стало дійсно боляче, якби ви їх не досягли. Люди, що вчинили щось велике, не дотримуються того, що реалістично. Вони вирішили змінити свою реальність. Зрештою, вони настільки вжилися своїм уявленням про вже досягнену мету, що вже не могли і не хотіли змиритися зі своїм сучасним становищем. Ви коли-небудь збирали пазли з тисячі частин? Тоді ви, ймовірно, пам'ятаєте, як важливо, щоб у вас був зразок. Так, ви розуміли, до чого ви повинні прийти. У вас було уявлення, як осмислено зібрати окремі шматочки воєдино.
Життєвий пазл набагато об'ємніший. Існує так багато книг, журналів, порадників, семінарів, можливостей, вебсайтів, що ми повинні вибирати між безліччю шматочків. Тому нам потрібен точний зразок, точні цілі. При цьому на початку не так вже й важливо, чи досягнемо ми своїх високих цілей. Трохи пізніше, після досягнення мети, ми зрозуміємо, що це тільки один відрізок головного шляху. Якщо вам сподобалось це відео і тематика канала в цілому, то підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на повідомлення, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!